Що у нього на думці? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, що у нього на думці щодо вас? Що у нього на думці? Які в нього думки? Знову ця карта. Коли дивились правду, ця карта вийшла. Що в нього на думці? Можливо, одні й ті самі дівчата будуть дивитися <laughs> це відео, тупо. Так, ну тут по-іншому буде трактування. Дивіться, він розуміє, що треба боротися, треба побороти конкуренцію. Він розуміє, що треба тут і зараз проявлятися до вас, що не треба чекати, що ви його, як знаєте, останній шанс, що ви дуже ресурсна, ви дуже приємна, з вами можна щось стабільне побудувати. Тому він розуміє, що за вас треба триматися. Ця карта, можливо, каже, що це людина з минулого, чи ви якось в минулому мали якісь зв'язки, контакти, чи це про якісь, знаєте, в минулому у вас були побачення, ну щось таке приємне було. Він згадує про вас, точно згадує приємним словом, приємними емоціями. Він розуміє, що треба боротися за вас. Що у нього на думці? Кохання, любов. Любов. Він обирає вас, він обирає вас, він може відідвинути, подвинуть <laughs> свої якісь бажання заради вас. Він розуміє, що ви його ресурс, і він має зараз за вас триматися. Так, він прийняв рішення робити якісь дії конкретні для вас. Можливо, він зараз продумує план дій, але от, знаєте, я бачу, як людина буде, можливо, навіть пропозицію зробить, можливо, тут весілля буде, ну, тобто щось дуже стабільне, можливо, пропозиція жити разом, ну, щось таке дуже-дуже приємне. Так, я кажу, якийсь подарунок вам, чи пропозиція, чи щось вам дасть, щось матеріальне, можливо, грошами поможе, можливо, там, не знаю, за квартиру заплатить, щось таке може бути. Але це щось стабільне, щось матеріальне, щось приємне, і ця людина націлена на адекватні відносини. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте, ну і всім па-па!